Я постійно реально вчуся. У мене завдання постійно жити ліпше, ніж я живу. Ну, завжди є куди ліпше, так? І якщо з чогось не виходить там вийти, то я шукаю варіант доти, поки я його не знайду. Тому що ну, не кожен, можливо, має там якийсь такий світогляд, чи що, чи навичку, хтось любить вчитися, хтось не любить, це, ну, це нормально, тобто ми всі різні. Але, наприклад, якщо поряд вас є людина, яка багато знає, практикує, має там результати свої і клієнтів, та, і ви бачите, що у вас щось не виходить, прийдіть хоча б на одну консультацію, щоб запустити процеси. Далі ви собі вирішуєте, рухатися там далі, та, зі мною чи ні. І то, я не хочу з вами рухатися пів вашого життя. 2-3 місяці. Хватає. Далі ви перезапускаєте. І вчитеся, всього можна навчитися, все можна поміняти. Питання якості, питання знань, питання того, чи ви розумієте, що вам людина там говорить, пояснює, та, чи ви щось міняєте, чи до вас доходить, і чи ви це робите системно. Якщо ви робите, повірте, воно все поміняється. Просто щось поміняється, щось ви побачите за тиждень, щось за 2 тижні, щось за місяць, а щось якісне ви побачите за 3 місяці. Але якщо нічого не робити, то ви будете бачити одне й те же саме, і кола будуть поглиблюватися, симптоми будуть поглиблюватися. І якщо це хронічно, то розумійте, що ви дуже давно по 101-му колу, на тому же самому етапі життя, ви ніде не рухнулися. Просто вас система не випускає, тому що свідомість чимось заблокована. І ви так, ну так можна прожити і все життя, тож може тут такий вибір душі, і таке може бути. Якось так. Добре, друзі, всім щиро дякую за сьогоднішній ефір, за ваші питання. Заходьте до мене на сторінку, лайкайте відео, підписуйтеся, в шапці профілю є номер телефону. Є бажання, приходьте в онлайн-роботу, тому що мені дуже цікаво, особливо з якимись новими людьми, які мають такі, знаєте, нові якісь запити. Це дуже цікаво все розбирати, тому приходьте. Так, Галю, ще читаю вас і закінчую. Що скажете про те, що я вже після 8 років розлучення не хочу стосунків і не хочу одночасно, ну, коротше, нічого не хочете. Дивіться, перше, можливо, ви ну, вам і не треба. Це перше, так? Тобто, якщо ви не хочете, можна жити і так. Не всім обов'язково мати стосунки все життя. Може, вам і так добре жити. Нав'язано нам, що треба заміж вийти, дітей народити. Потім, якщо раз розвелися, треба другий раз заміж вийти. Кому треба, непонятно. Тобто, може, вам і не треба.
Але якщо ви десь точно відчуваєте, реально мені не треба, але ззовні вам постійно кажуть, та як, та що, що ж ти тако сама, і то починають, і воно вас, тобто ви починаєте впадати в якусь там тривожність, та? Для себе чесно зізнайтеся, мені точно не треба. Бо якщо не треба, все, не партеся, просто живіть. Ми можемо жити самі все життя і нормально жити. Ну якщо ви бачите, що там є не просто не треба, а є якийсь певний блок, і ви з ним не можете справитися, от тоді можна йти в роботу і розбирати цей блок. Якось так. Напишіть, чи... Тому що є жінки, які, та й чоловіки, і взагалі люди не обов'язково всім жити в парі до смерті і все. Ну, серйозно. От. Дуже багато на нас всього навішано, особливо цього радянського минулого, яке ми тащимо дотепер. Дякую. Ну, сподіваюся, ви для себе зрозумієте, можливо, глибше вже подивитися на це, що, може, вам і не потрібні відносини, і можна нормально жити. Деколи хочу, а деколи, як подумаю, то ні. Ну, от, ну, питання, ви хочете з позиції внутрішнього, типу, що ви хочете від відносин? Тобто відносини, це ж не просто з людиною в одній хаті жити, так? Ну, хоча колись це було просто в одній хаті живемо, бо треба. Але щось від тих відносин ви хочете брати і давати, це має якось покращувати вашу якість життя, а просто вийти заміж, ну, не знаю, що треба. Тим більше, якщо ви вже вийшли, дітей маєте, то на що вам? Тобто, а ви думаєте про відносини з позиції попереднього досвіду, та, який точно був травматичний, то ясно, що ви їх не хочете. Треба для себе зрозуміти, а що я хочу, яка я буду в тих нових відносинах, що я буду відчувати, як я буду жити з якоюсь людиною, чи зустрічатися, як ця людина буде біля мене. Ми хочемо тільки відчуття, дівчата, ми не хочемо нових відносин, нових машин, нових там грошей, ще чогось. Стан найголовніший. Перше перепроживайте стан. І далі ви подивитеся, воно саме прийде, якщо воно вам потрібне. А не потрібне, то ви вже апріорі тут і зараз вам буде окей. Не треба нікого в хату тащити. Ну, бо то, типа, не пасує бути без пари. Все має все пасувати вам. І за це я говорю про чесність, правдивість сама з собою, так? Про те пізнання себе. Якщо ви не будете знати себе, не будете розуміти, що в голові ваше, а що не ваше, повірте, нас 95% не нашого. Його розгрібати і розгрібати. А ми тим ж всім живемо. То як ми маємо прожити своє життя, коли нам навішали дуже багато всього?
Оце і страшно заново все будувати, пристосовуватися, хоча одною теж не хочу бути. Ну, дивіться, значить, у вас там блок стоїть. Ну, що страшно? Дивіться, там куча, от я от те читаю і розумію, що там дуже багато всіх переконань деструктивних, які вас вводять просто в внутрішній конфлікт. Ну, що таке страшно? Є ще інша людина, яка теж хоче зробити щасливою вас, і ви хочете зробити щасливим його, так? Тобто стосунки це не про те, що треба під когось підлаштовуватися. Там це дуже, направду, глибока тема, і там є з чим працювати. От ваші переконання і догми реально вас просто тримають в внутрішньому конфлікті, який ви поки що так, знаєте, там десь <laughs> поглибше закинули, бо може не на часі. Бо зараз бавитися в іншу гру. Ну, треба там симптоми вилікувати, ще щось, гроші заробити. Ми ж постійно бавимося в якусь гру. То чому не бавитися в класну гру, так? Відчуття, що все добре.